Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів в стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство вбите на війні, лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і заклиналась наша переправа шаленим шквалом, полум'я й води. Був Білий світ, не білий вже, а чорний. Вогне на ніч присвічувала дню, І той копчик, як підводний човен у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, овуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Мені вже гратися у піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих. Не дитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне вірша не скажеш, чи нині мою зробиться душа, душа в словах, як море в перескопі, і спомин той, як відсвіт на чолі, мій перший вірш написаний в копі. Він друкувався просто на землі.